Всім привіт, друзі! Це «Без цензури», я Марина Данилюк-Ярмолаєва, і це буде коротенький огляд, чому ж все частіше у західних ЗМІ пишуть про те, що влада Зеленського узурпує владу, не хоче робити реформи, це насторожує наших західних партнерів. А Володимир Зеленський вже настільки обліднився, що, наприклад, не ходить на зустрічі із послами джі сім і відправляє туди нікого іншого, як Андрія Борисовича Єрмака. І можна тільки уявити, у якому деформованому вигляді сигнали наших західних партнерів доходять до нинішнього президента України. Але сьогодні ми поговоримо про те, чому ж, наприклад, уже абсолютно очевидно, що за нинішньої влади ніяке НАТО нам не світить. І чому Джозеф Байден, коли він говорив про майбутнє України, він натякнув, що НАТО зараз не буде. І не буде його не тому, що українці там погані воїни, хтось когось боїться. Там, наприклад, Сполучені Штати Америки люто бояться Російську Федерацію, як ви бачите, трошки там санкціями прикрутить, і в Росії вже ллються сльози рікою, що а доларів тепер не буде. Мова про інше. Справа в тому, що Володимир Зеленський і його оточення, його зелена верхівка не хочуть робити базові реформи. А базова реформа в Україні, вона заключається в тому, що не можна безбожно красти. Не можна красти ті гроші, які мали б піти на безпеку та оборону. Тому що безпека та оборона – це база. Все можна нажити, дитячі садочки, закласти українські дороги асфальтом. А якщо в тебе не буде безпеки та оборони, частина території України буде окупована, там не буде ніяких українських людей, туди будуть заселятися русські граждані із різноманітних там аулів, які знаходяться дуже далеко від України. І постає питання, а для кого ми робили ті дороги, ремонтували ті дитячі садочки і робили якісь новенькі школи? До чого це я? Знаєте, ми згадуємо вибори дві тисячі дев'ятнадцятого року, і тоді влітку вся країна була обліплена дуже цікавими бордами з лозунгами, які звучали так. Зробимо їх разом, прийде весна, саджати будемо. Саме це обіцяв зробити наш президент Володимир Зеленський і купа тих людей, які раніше були тимчасово безробітними, а потім поставали народними депутатами, міністрами, тобто із грязі в князі. І знаєте, минуло шість років, і можна констатувати, Що посадити на якесь СІЗО, вести довгу кримінальну справу у нас можуть виключно, мабуть, стосовно Романа Червінського, знаменитого розвідника, і то тільки тому, що він знав дуже багато історій про безпеку, оборону і про те, як руки топ-посадовців Банкової лізуть і деформують те, що було зроблено задовго до їх появи в Офісі президента. І от, знаєте, новий блокбастер. З'явився новий зелений попутчик, зелений товариш, який тихенько пішов до лісу. Колеги із видання «Дзеркало тижня» вранці тринадцятого червня повідомили вкрай цікаву новину. Вони її дізналися із власних джерел у Державній прикордонній службі України про те, що консультант Офісу президента з питань великого будівництва і власник скандального мобільного телефону, який фігурує у розслідуванні НАБУ, звати його Юрій Голік, він залишив територію України. І найцікавіша причина, а як же ж так, молода людина призовного віку, до речі, яка раніше була абсолютно здорова, і можна знайти низку фотографій, де він займається спортом, там бігання різне, тріатлони, біатлони. Так от, цей товариш виїхав через систему «Шлях» з довідкою про інвалідність і знаходиться в Австрії. Про це журналістів видання «Дзеркало тижня» повідомили їхні джерела у Державній прикордонній службі. І знаєте, що вражає? Що ще в дві тисячі двадцять третьому році, очевидно, цей пан, консультант великого будівництва, він готував до себе таке віконце, раптом доведеться уходіть тихонечко в ліс. І от тоді він був зареєстрований як водій такого собі громадського фонду, ні, громадської організації «Пісні, народжені в АТО». Але, очевидно, він так подумав і вирішив, що бути водієм – це класно, а от довідка про інвалідність – це супер класний варіант, щоб потім поїхати в Австрію раптом що. Ну і зважте, Австрія – це така країна, з якою дуже тяжко вести справи. Зазвичай там ховаються різні сепаратисти, колаборанти, люди, які тягнули сюди всіма можливими способами Російську Федерацію і заробляли там. І коли ми подивимося там різні новини, то можна там побачити, то Портнов там вигулював у тій Австрії, Фірташ уже багато років сидить в тій Австрії у Відні, просто тримається зубами і кігтями, щоб його не відправили почтою по, до Еф Бе Ер у Сполучені Штати Америки. Сім'я Мураєва там, наприклад, знаходиться. Я, наприклад, знайшла його дружину по сводці кримінальних новостей. Знаєте, як дуже часто це буває в українських мажорів, вдягла вона дорогий плюшевий червоний костюм і неправильно припаркувала свою дорогу машину. І, безумовно, так як в Австрії не так багато новин, це стало предметом топ-новин про кримінальні правопорушення отаких дівиць, які понаїхали туди із України. Так от, чим цікавий цей кейс Юрія Голіка? Знаєте, воно ж уже не вперше таке виникає, тому що, наприклад, був ще один такий дуже цікавий корупціонер, <laughs> за збігом обставин, це теж партія «Слуги народу». Дуже видний був депутат Київської міської ради, звали його В'ячеслав Трубіцин. І цей Трубіцин у нас поїхав за кордон після того, коли на нього відкрили кримінальне провадження, за листом чи то від ГУРМО, чи то від С С О, що от він там проводить дуже активну роботу, він там ледве у нас не Джеймс Бонд, треба дуже срочно виїхати за кордон. Поїхала ця людина, і вже більше року немає її на теренах України. Так само, дуже схоже, за подібним листом виїздив у нас Олексій Арестович. Це та людина, яка забріхувала е, українцям мізки, розповідала, що друзі, там два-три тижні війна закінчиться, розслабтесь, там, та вони цивільних не будуть чіпати, ті росіяни, просто живіть своє життя і розслабтесь. Як ця людина обіцяла піти до війська раптом що? Але ми бачимо, він живе своє життя в Нью-Йорку, з'являється в Монако, все класно. Проводить там спецоперацію з хорошими русскими. Потім він нам розкаже. Так от, це Юрій Голик, коли з'явився цей резонансний матеріал, сказав, що ой, ви знаєте, ну я, як і всі, які там минулі рази я виїхав в систему «Шлях», ну я обов'язково повернусь в понеділок. І чесно вам скажу, обов'язково хочу дочекатися понеділка, щоб зрозуміти, повернулася ця особа на територію України чи ні. Чим цікавий цей товариш, він, знаєте, улюблений фігурант різних розслідувань порталу Юрія Ніколова «Наші гроші» та програми «Бігус інфо». І от вони багато років поспіль пишуть про те, як ця особа, яка раніше, до речі, належала до команди менеджерів Петра Олексійовича Порошенка, він там займався будівництвом доріг на Дніпропетровщині, а потім пішов працювати в команду Володимира Зеленського, вчинив, до речі, дуже розумно, жодної офіційної посади він не мав, просто там консультант, ідеолог, тобто ніде не фігурує ніякий юридичний підпис цієї особи, і він став ідеологом такого найпотужнішого і найскандальнішого проекту Володимира Зеленського, який називається «Велике будівництво». І от зацитую, що писали раніше наші колеги з bihus info. Роками Голик радив, консультував, підказував і допомагав. Ніякої конкретики, а бізнес примножувався. Зручно, а ще ніякої відповідальності. Це тривало довгий час, до того моменту, коли, знаєте, вже наші західні партнери почали задавати собі, а чого ми так багато грошей даємо Україні, а чому там не розслідують отакі кричущі історії? Тим паче, знаєте, наші західні партнери нам за рік десь почали натякати до повномасштабного вторгнення. Може, треба не в бетон там заливати на дорогах всі ці гроші, да, мільярди, а порити окопи, зробити щось із фортифікаціями на таких чутливих ділянках державного кордону нашого російсько-українського. І трапилась дуже цікава новина двадцять другого травня цього року, коли спеціалізована антикорупційна прокуратура і НАБУ провели обшуки у помешканні співробітника одного із підрозділів НАБУ через те, що є витоки інформації стосовно розслідувань. А потім з'ясувалося, що ж це було за розслідування. А виявилося, що це якраз справа проти колишнього очільника Дніпропетровської О Д А. Він працював, до речі, в часи ще Петра Порошенка, Валентина Резніченка і його партнера, якраз таки Юрія Голіка. І там був такий цікавий епізод, що під час цього етапу великого будівництва десь зникло півтора мільярда гривень. І от в цій справі фігурувала така дуже важлива річ, як телефон Юрія Голіка. Він був одним із доказів а, того, що НАБУ розслідувало, як же ж відбувається цей витік інформації. І от там почало фігурувати таке дуже цікаве ім'я посередника, бізнесмена, політичного експерта, як його називають в рамках єдиного телевізійного марафону, такого собі Георгія Біркадзе. Хто такий Георгій Біркадзе, знаєте, у нас по інтернету вже тривалий час ходить мем, де ця людина сидить в ефірі, якщо я не помиляюсь, телеканалу «Рада» і розказує про те, що от тридцять сім мільярдів гривень ми вкрали, ой, вибачаюсь, вклали у будівництво фортифікації. Це була така обмовочка по Фрейду, мабуть.
І от, як свідчать правоохоронні органи, ця людина, ймовірно, передавала кілька років дуже цінну інформацію Юрію Голіку стосовно НАБУ. Причому це була така дуже важлива інформація, яку міг мати лише топ-очільник, там, заступник, наприклад, того самого НАБУ. Тобто це не була там баба Клава, яка миє підлогу в кабінетах очільників. Це була людина, яка точно знала, що передавати, і точно була в курсах цієї справи. І, знаєте, вражає цинізм, як цей Георгій Біркадзе потім спілкувався із Денисом Бігусом. Коли Денис Бігус випустив велике детальне розслідування, де намагався розібратися, що ж це було за листування. Цей пан під запис говорить, а кого ебют, з ким я там говорю з Юрієм Голіком. І зважте один момент, уже тривалий час в рамках єдиного телевізійного марафону цю особу видають за геніального політичного та економічного експерта. Більше того, цього персонажа почали розкручувати через відомий інтернет-канал парочки ватапітеків, алкапітеків, Банкової. І там він у нас намагався видати себе за геніального реформатора нового часу. Очевидно, з прицілом посісти якесь більш круте місце у поствоєнній реальності, коли будуть шукати нові кадри, людей якихось цікавих. От таких кадрів нам готували на поствоєнну відбудову. Тепер не дивуйтеся, чому Джозеф Байден каже, що, ви знаєте, поки, мабуть, НАТО ні, а німці чекають плани, а що ж це буде за відбудова? Чи знову якимсь гаврикам дайте тринадцять мільярдів і на цьому розійдемося? І, знаєте, вражає сам тон. Журналіст-розслідувач прийшов до тебе запитувати, а що це було, що це за листування? І людина не прямо визнає, що таке листування було, але при цьому каже, а кого єбет, про що ми там общаємося з Голіком. Єбет, коли мова йде про крадіжки мільярдів українських гривень. Не просто там якихось мільярдів, які лежали в тумбочках. Це кошти українських платників податків. А найголовніше, куди ж могли піти ці кошти? Я не відмовлю собі в такому задоволенні зацитувати Юрія Ніколова. Справа в тому, що він дуже давно цікавиться справою великого будівництва і, зокрема, персоною Юрія Голіка. І давайте просто озвучу суми, які проходили крізь це велике будівництво, щоб ми всі офігіли і зрозуміли, які пріоритети були у української зе-влади напередодні повномасштабного вторгнення.
Велике будівництво, на велике будівництво була виділена настільки гігантська сума, що за часів Януковича такий відсоток не проходив навіть на вуглепром, який був чорною ямою для регіоналів. Щодо суми, яка була виділена на велике будівництво, це дуже шокуюча інформація, хоча я її публікував ще на початку дві тисячі двадцять другого року. Тоді люди це не дуже хотіли сприймати, всім подобався блискучий асфальт, який лежить на дорогах і по якому так зручно їздити на машинах. В дві тисячі двадцять першому році це останній рік перед повномасштабним вторгненням, коли нам же всі говорили, що буде війна і до неї треба готуватися. Тоді взагалі через систему Укравтодору, асфальтування доріг та різних ремонтних робіт пройшло, вдумайтесь, понад сто мільярдів гривень. Це було понад десять відсотків від всього державного бюджету країни, зауважив Юрій Ніколов. А тепер давайте згадаємо те старе інтерв'ю Володимира Зеленського в травні дві тисячі двадцять другого року, коли до нього приїхала дуже прикольна, е, кореспондентка із нідерландського ЗМІ, і напряму сказала: пане Зеленський, а вас же попереджали, там західні розвідки давали вам інформацію, а скажіть, будь ласка, чого ви не готували країну? Що сказав тоді Зеленський? Оце ж якби ми готували, то оце б витрачали по п'ять мільярдів на місяць. А тепер давайте порахуємо. Оці сто мільярдів поділимо на п'ять. Так нам би вистачило обрити все трьома лініями, набудувати фортифікації, ще б лишилося. Але ми розуміємо, що пріоритети Зе-влади були не такі. Ну, а тепер до чого я веду. Безумовно, я думаю, що вони будуть намагатися втопити цю справу, закрутити її, звинуватити всіх і вся, показати, що НАБУ і САП у нас неспроможні органи, що це просто там купка дебілів, які неспроможні, яких просто от фінансували ці американці, а вони тепер не вміють розслідувати справи. Безумовно, буде намагання відбілити оцих всіх своїх друзів, а-ля Юрій Голик і оцих посередників Георгіїв Біркадзе. До речі, була дуже цікава інформація в інтернеті, ролик, пранк із цим, чи то Георгієм Біркадзе, чи з людиною дуже схожою голосом на Георгія Біркадзе, де, де ця людина з дуже схожим голосом розповідає про те, що да я для Андрея Борисовича, ну вот я все сделаю на п'ять плюсом, на п'ять з плюсом. Тому вони таких людей будуть витаскувати, допоки будуть знаходитися при владі.
Ну а головне завдання Андрія Борисовича і інших персонажів, які точно знають, що відбувалося з цим великим крадівництвом, це заплутати сліди, і щоб потім українське суспільство, втомлене війною, не спитало, а що ж там було і куди ж пішли ці сто мільярдів. Тому що це їхня больова точка, і вони розуміють, що в українського суспільства буде намагання наздогнати і спитати, що це було, отримати якесь мінімальне покарання за всі ті е, історії, які робила Зе-влада напередодні повномасштабного вторгнення. І тому вони зараз намагатимуться зробити вигляд, що нічого не було. Але, друзі, нам все одно треба жити майбутнім, нашими перспективами, і ми не маємо віддавати владу і наші ресурси в подібні руки, які просто от взяли гроші, а потім зробили собі довідку, чи то про інвалідність, чи то про те, що вони там якісь Джеймс Бонди Троєщинського розліва, і все, їх уже немає в країні, вони будують своє краще життя, а ми тут на руїнах не знаємо, за що перше хвататися. Це також історія про персональний підбір кадрів Володимира Зеленського. Тому що так, ти приходив дуже хорошим хлопцем, ти всім подобався. Твої прокати на велосипедах – це просто були бомба. Але знаєте, Володимиру Зеленському, очевидно, доведеться відповідати, а чому ж він поламав велосипед під назвою Україна? І не просто поламав, а й вбив купу людей, які попалися йому на шляху. В переносному сенсі чи в буквальному, це ви вже додумайте самі. Ну а колегам нашим дякуємо, тому що це дуже важливо знати такі нюанси, як люди абсолютно здорові, призовного віку, роблять собі довідки про інвалідність і виїжджають в Австрію. Не будь-куди, а саме в Австрію, яка славиться тим, що там, знаєте, така кротяча нора тих людей, які зазвичай працюють проти України. Тому є сенс подумати, що ж за щурі у нас прижилися після Революції Гідності і чому так трапилося, що вони йшли від одного президента до іншого і почували себе в шоколаді. Всім дякую за увагу. Це була Марина Данилюк-Єрмолаєва. Це були короткі роздуми про резонансну історію інвалідів від Зе-влади. Напишіть, що ви думаєте про це велике крадівництво і як ви думаєте, чи дійде воно до якогось логічного завершення та покарання.